Назис, чи назис, чи назис.
Місто навколо заточує зуби, ти один на один з кілограмами бруду вискочить чи вистрілить. Усіх цих питань тобі вистачить. Силою думки стрибаєш в майбутнє, в ньому пітьма, де ти піднімаєш руки, вискочить чи вистрілить. Усіх цих питань тобі вистачить. Тривога.
Ай-яй-яй, продюсерка відомого гурту «Дисципліна сто двадцять».
Ну, а за тебе.
Що Даша вам скине мої груди, я подам на неї в суд, тому що це стаття.
Або такі так Такого ви більше ніде не побачите, такої і такої зйомки. А, ми звідкись вийшли. А, десь переходик зараз буде. Опа, бам. Просто ми, короче, ну, ми, ми не знаємо, де ми. Куди ми йдемо теж, але ми збираємось на muzvar.
Ми на тролейбусі проїхали всього лише одну станцію, то що можна було пройти пішки.
Е, да.
І ще це дуже швидко.
Що ні, що ні, багато жити не, не заборониш.
Да.
Короче, щоб бути гарними, треба пройти
На лівий берег.
на лівий берег, так що все. Ми не засуджуємо, ми не засуджуємо, ні, ми любимо лівий берег.
Ми потім знімемо після, коли ми вже будемо задоволені з макіяжем і зачіскою.
Ми це виріжемо, ми це виріжемо, да. Так, ну все, зірки готові. Все, ми їдемо покорять е- шоу-бізнес. Muzvar. Muzvar, yes. Так, що ви, дівчатка? Ай-яй-яй, продюсерка відомого гурту «Дисципліна сто двадцять».
Ну, а за тебе, аби здоровий, ти мала.
Ми все, ми
Ти рада? Я була би більше рада, якби це була дисципліна сто двадцять.
Да, сто двадцять відсотків. Влог продовжується. Захід іде, а ми вийшли пофоткатися і потім. Такого ви більше ніде не побачите, такої і такої зйомки.
Це тобі аплодисменти. Це нам аплодисменти. Дякую. Дякую.
Не треба, не треба. No, no, no.
Загинула Гіпатія, усіх почалася апатія. В молитві за красу я в жертву принесу вам і любиму демократію. А ті, хто вбили Жанну Дар, теж не уникнуть наших кар. Всі, хто не знав героїв арт, ми помстимося не на жарт за те, що стратили цей скарб.
Це закінчення. Боже, що це таке? Коротше, блін. Да, ми були на muzvar. Вау, клас, зараз буду перевдягатися просто біля гардеробу.
Коротше, якщо, якщо Даша вам скине мої груди, я подам на неї в суд, тому що це стаття.
Я не можу, я не можу Я буду кидати ну. Я знайшла носки. Вони були в ботиночці.
Це просто буде стаття.
Яка я, ти мені давала згоду на зйомку. Те, що ти просто а, ти сама з'явилася.
Голою ні.
Мені все одно все.
Назис чи назис чи назис? Що означає це слово? Напевно, дисципліна сто двадцять і команда на muzvar.
Це Сантрес, це Сантрес.
Абсолютно. Це і є чиназис. Друзі, це було.
Люди, ми змогли!
Ми це зробили.
Ми це зробили. Є, є, є.
Нас виженуть звідси, нас виженуть, нас виженуть.
Добре.
До побачення.